Доброго дня, друзі! Щороку, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, двадцять першого листопада в Україні відзначають День гідності та свободи. Це свято має особливе значення для українців та символізує боротьбу за суверенітет, самовизначення та незалежність країни. День гідності та свободи символізує також дуже важливий період в історії України та згуртування українців навколо ідеї незалежності та єдності. Це був надзвичайно важкий іспит для України, коли українці продемонстрували свою європейськість, гідність, своє прагнення до свободи. Що таке гідність? Давайте дізнаємось, які якості гідності? Повага, чесність, патріотизм, честь, відвага, свідомість, сміливість, рішучість. Ми, українці, свідомий і відповідальний народ, здатний відстоювати свій вибір. Український народ відчув потребу в єднанні, повірив у своє майбутнє і довів, що у нації, яка вийшла на Майдан і заявила, що спроможна на захист своєї свободи, і велике серце, високий дух. Дивлячись на нинішнє становище нашої країни, впевнені, що немає такого українця, який би не бажав миру і спокою Україні. Зараз, коли наша держава переживає тяжкі часи, особливо важливо бути гідним громадянином своєї країни. Давайте дізнаємось, яка людина гідна. Яка вона? Вона смілива, чесна, добра, відважна, віддана. Кожного дня ми можемо робити гідні вчинки та ставати кращими для себе, для рідних, для країни. Бути гідною людиною – це дуже важливо. Поважаймо одне одного, виховуємо благородство душі та серця. Будьте гідними дітьми своєї країни. Дякую за увагу!